Болить спина в 24 роки, що робити?
По-перше, можна вколоти обезболююче, і це перестане боліти, це база вже, це нема сенсу мучитися. Друге, ви сходіть до лікаря, конкретно, мабуть, до невропатолога, і проконсультуйтесь також із травматологом.
Я би на масаж.
Третє, масажі то вже хай там призначають лікарі.
Масаж.
Четверте, може, ви просто хуйньою якоюсь займаєтеся, може ви, допустим, я не знаю, постійно раком стоїте, наприклад. Але просто так, без діла. От буває, що от тобі бзік зайшов в голову, ти просто кожного дня по півтора годинки раком стоїш.
Така медитація.
А може і таке.
Можливо, якісь неправильні пози з Камасутри людина попробувала.
Причому ж ти поробиш пози з Камасутри, а ти дома сам живеш, блін. Ти собі ногу за шию закинув і думаєш, б***ь, щось таке.
24 роки у вас болить спина, я думаю, не болить. Поїдьте хоча б один раз з бабою на город, от тоді у вас буде боліти спина. От реально, ви знаєте, що будете знати, що таке біль. Коли грядочку прополите, так от, одну, другу, третю, побачите, що баба не втомилася, ви вмрете там уже на першій.
А чуєте, тут є
І будете казати, мене спина болить, і очі печуть.